Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Змінились акції, ми з вами дивились найвигідніші пропозиції. Давайте ще подивимось, як змінились ціни на овочі, фрукти і пошукаємо ще акційних товарів, які ми з вами не бачили. Щиро дякую всім, хто коментує та ставить вподобайки. Поїхали! Банани по шістдесят три гривні за кілограм. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Лимони по сто гривень. Апельсини ціна вісімдесят. Мандарини Муркот по сто гривень. Лимони Майер, такі вони світленькі, ціна сто гривень. Авокадо Хаас сто гривень, ціна за штуку. Авокадо перший гатунок двісті десять гривень за кілограм. Авокадо Хаас по двісті двадцять гривень за кілограм. Елітне авокадо за штуку сто гривень. Багато різних видів авокадо, мабуть, популярне. До речі, я так і не змогла привчити себе чи засмакувати, не знаю. Пишіть свої враження від авокадо. Я пробувала, щось мені не дуже сподобалось. Хоча знаю, що воно досить корисне. Ківі у кошечку один кілограм за дев'яносто гривень. Сливи сорок шість гривень за кілограм. Груша другого гатунку по сорок три. Ківі сто десять гривень за кілограм. Яблуко сортове з акційною ціною сорок три гривні. Яблуко Red Chief сорок сім. Диня Пельдесапу п'ятдесят п'ять гривень. До речі, кавунів вже немає. Хоча зовсім донедавна ще були. Яблуко українське один кілограм, вони фасовані, таку сіточку. Ціна тридцять гривень за кілограм. Томати рожеві вісімдесят шість, томати коктейльні сто п'ятдесят, томати тепличні по вісімдесят сім гривень. Капуста рання двадцять чотири гривні за кілограм. Капуста першого гатунку дванадцять гривень, морква по одинадцять, буряк по десять гривень, картопля тринадцять сорок п'ять. Картопля фасована кілограм за дев'ятнадцять гривень. Гарбуз батернат вісімнадцять гривень кілограм. Цибуля ріпчаста майже дев'ять гривень, вісім вісімдесят п'ять. Цибуля ріпчаста фасована кілограм за чотирнадцять гривень. І морква, перший гатунок, вісімнадцять гривень. <laughs> Така одна велетенська, а ці маленькі.
Так, корінь імбиря по шістнадцять гривень за сто грамів. Цибуля червона Марс двадцять одна гривня за кілограм, часник сто тридцять вісім гривень за кілограм. Бачите, тут як де. Ось якщо є чорна смужечка така, цей товар ваговий, вартість вказана за сто грамів. А якщо нема надпису, то ось тут пише, що це за кілограм. Огірки подорожчали сто гривень за кілограм. Що такі, що сякі. Редька дайкор по сорок вісім кілограм, корінь селери п'ятдесят чотири. Яблуко Гала тридцять п'ять, Голден сорок гривень, яблуко Red Prince сорок гривень, груша перший гатунок шістдесят три гривні. Ананас перший гатунок кілограм за дев'яносто гривень. Гранат дев'яносто п'ять, манго сто сорок гривень за кілограм, помело сто чотирнадцять гривень кілограм, світі також сто чотирнадцять. Помело перший гатунок, вони по-різному фасовані, це є червоне, а це звичайне, сто гривень кілограм. Гранат, така сама ціна дев'яносто п'ять. Мандарини по вісімдесят, банани бейбі тринадцять сорок за сто грамів, тобто сто тридцять чотири гривні за кілограм. Грейпфрут вісімдесят три. Ну що ж, йдемо далі. Ви мене запитували, а де виноград? Він у нас стоїть окремо, є ще такий холодильник. І частенько буває, забуваю про цей відділ. дев'яносто гривень, виноград кишмиш, перший гатунок один кілограм. Виноград синій сімдесят гривень за кілограм. І такий виноград рожевий, ціна сто вісім гривень за кілограм. Салат айсберг сто двадцять дві гривні і сорок копійок кілограм. Що ж, йдемо далі. Фруктові чипси, апельсин або яблуко п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок, в упаковці сорок грамів. Таке асорті суміш кокос, манго, мигдаль сімдесят дві гривні сто грамів. Асорті від своєї лінії фруктово-горіхове сто двадцять п'ять грамів сімдесят сім шістдесят. Чипси яблучні шістдесят п'ять гривень вісімдесят грамів. Ядра бобові арахісу несмажені двадцять шість гривень сто п'ятдесят грамів. Родзинки, кишмиш, виноград сушений. Ціна двадцять дві гривні за сто двадцять п'ять грамів. У мене питання, а чого всюди пише виноград сушений і ніде не пише родзинки? М-м, нема тепер такого слова, чи що?
Сніданки сухі, ціна двадцять дев'ять тридцять за сто сімдесят п'ять грамів. Сухі сніданки старт дев'яносто дві гривні сімдесят копійок, чотириста двадцять грамів. Попкорн готовий до вживання у карамельній глазурі сорок три гривні сто десять грамів. Акційна ціна на кукурудзяні палички зі смаком молока вісім гривень тридцять копійок. Пластівці зернові своя лінія із цільної пшениці п'ятдесят п'ять шістдесят. тридцять відсотків знижки на готовий попкорн від своєї лінії двадцять дві гривні сто двадцять грамів. Такі пластівці вісімдесят п'ять п'ятдесят за триста шістдесят грамів. Злакові кульки п'ятнадцять двадцять, готовий сухий сніданок подушечки з начинкою двадцять вісім двадцять. Своя лінія – це старт. Фігурні вироби, кульки злакові, ціна сімдесят три гривні і сорок копійок. Є чорні та білі або чорні, шоколадні. Енергетичний батончик Go Energy двадцять гривень п'ятдесят копійок. Акса одинадцять десять, зерновий батончик зі смаком лісових ягід. Кульки кукурудзяні, своя лінія дев'ять гривень тридцять копійок. Ці солоні, вага шістдесят грамів. Батончик протеїновий з печивом та карамеллю двадцять чотири сімдесят. Такий варіант печиво сімнадцять шістдесят. Від своєї лінії батончик мюслі вісім тридцять. Готові сухі сніданки Лайм дев'яносто гривень сорок копійок, триста сімдесят п'ять грамів. Такий варіант сто сімнадцять вісімдесят, також триста сімдесят п'ять грамів. Тут більший відсоток знижки. Вафельні коржі торгова марка День у день. Ціна тридцять одна гривня, вага сімдесят грамів. Вафельний кошик торгова марка День у день вісімнадцять гривень та двадцять копійок. Хлібці вівсяно-перлові двадцять чотири тридцять. Хлібці цільнозернові двадцять дев'ять сорок. Вага сто грамів. Сушка п'ятачок двадцять вісім гривень двісті п'ятдесят грамів. Човничок ваніль. Ціна двадцять вісім гривень триста грамів. Такі сушки по двадцять сім вісімдесят, розумний вибір. Сухарі з родзинкою тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Київські сухарі, ціна сорок одна гривня і сорок копійок, двісті шістдесят грамів. Агар-агар від своєї лінії дев'ять п'ятдесят, вага вісім грамів.
Паприка мелена копчена двадцять три гривні шістдесят копійок за двадцять грамів. Соус приправка теріякі з кунжутом та імбиром тридцять вісім тридцять одна упаковочка. Желатин шістнадцять п'ятдесят за двадцять п'ять грамів, торгова марка «Мрія». Приправа лимонна до риби двадцять чотири двадцять. Акційна ціна на приправу до плову дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять грамів. Це є від своєї лінії, ще є акційна до курки приправа і до картоплі. Так би мовити, самі ходові, на мою думку. Желе від своєї лінії. Різні аромати, полуниця, апельсин, груша та ананас, чорниця та ожина п'ятнадцять сімдесят за дев'яносто грамів. Крем-суп або суп, смак курка, ціна десять гривень, двадцять грамів. Суп гороховий зі смаком бекону або курки сімнадцять вісімдесят. Тьотя Соня суп харчо тридцять гривень сто шістдесят грамів. Локшина зі смаком курки швидкого приготування двадцять сім гривень. Локшина рисова сорок гривень зі соусом фубо. Приправа овочева кухарик тридцять п'ять гривень, аж двісті грамів. Лавровий лист дванадцять гривень двадцять грамів, розумний вибір. Торгова марка «Мрія» десять тридцять, десять грамів. Сухарі панірувальні, розумний вибір десять гривень та сорок копійок за двісті грамів. Насіння кунжуту сто двадцять п'ять грамів тридцять дві гривні і вісімдесят копійок. Перець чорний мелений, розумний вибір тринадцять сорок, вага двадцять грамів. Суміш перців мелена зі сіллю вісім вісімдесят, вага двадцять грамів. Така приправа овочева від розумного вибору двадцять три гривні і сорок копійок за двісті грамів. Приправа Іделія дванадцять овочів та трав шістдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Від своєї лінії приправа шістдесят грамів дванадцять п'ятдесят, сто п'ятдесят грамів двадцять дев'ять. Торчин приправа десять овочів двадцять одна гривня шістдесят грамів. Суміш перців приправка двадцять п'ять вісімдесят тридцять грамів. Перець чорний цілий горошком тринадцять п'ятдесят. Перець духмяний горошком двадцять сім гривень тридцять грамів. Печиво з фруктозою Марія затяжне тридцять дві гривні двісті сорок грамів.
Замінювач цукру стевія двісті пігулок за шістдесят дев'ять гривень. Фруктоза сімдесят дев'ять шістдесят, стевія сто двадцять вісім тридцять, вага тут двісті вісімдесят грамів. Халва по тридцять чотири двадцять, соняшникова зі стевією сто шістдесят грамів. Печиво здобне лісова ягідка, деліція триста грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Суперміні з яблучною начинкою триста грамів п'ятдесят дві гривні і п'ятдесят копійок. Печиво безквітне Престиж тридцять дев'ять гривень за сто вісімдесят грамів.
Пряники із яблучним повидлом.
сімдесят сім гривень чотириста вісімдесят грамів. Печиво здобне біскоті Маргарита з маком сімдесят дві гривні сімдесят копійок за чотириста грамів. Таке печиво цукрове шістдесят п'ять шістдесят триста п'ятдесят грамів. Печиво здобне Деліція сорок п'ять сорок триста грамів. Печиво вагове Наполеон сто двадцять сім сімдесят за кілограм. Цукерки Світоч Зоряне сяйво триста гривень за кілограм. І знаєте що? Є воно ось тут. Але я так розумію, мабуть, той, хто працює на цьому відділі, зараз сидить за касою. Тому так, можна отак, знаєте, самостійно собі взяти. Я так думаю, що можна, правда? Ось такі цукерочки з акційною ціною. Ходіть ще разом з вами подивимось на макарони і крупи, хоча, знаєте, так з першого погляду бачу акцій небагато. З твердих сортів пшениці шістдесят сім гривень за п'ятсот грамів. Акційна ціна на макаронні вироби Ля Паста спіральки тридцять сім гривень. Рігатоні тридцять три гривні шістдесят копійок. Трошки таким великим кадром візьму, щоб було видно і інші товари. Знаю, мабуть, не акційний буде не цікаво дивитись, правда, тому шукаємо акції. Рис розумний вибір сорок дві гривні за кілограм. Це є пропарений. Рис шліфований сорок дев'ять, ціна не акційна, але яскрава. Крупа гречана тридцять вісім тридцять за кілограм. Так. Крупа манна тридцять три гривні і вісімдесят копійок за дев'ятсот грамів. Пластівці вівсяні дрібнозернові тридцять дев'ять п'ятдесят. Такі пластівці сорок дев'ять гривень.